Добрий день, друзі. Знімати на сонці дуже халепа, я дуже сильно мружуся, зайшла в тіньок і тому сьогодні в окулярах. Дивіться, що я хотіла сказати по цибулькових. Цибулькові, якщо ви їх висаджуєте в себе, я краще зніму одне суцільне відео для того, щоб пояснити і поділитися на різних е, просторах. Так от, е, цибулинки краще е, висаджувати, е, купляти можете вже, висаджувати пізніше, е, місяць, кінець десь е, жовтня, щоб вони встигли вкоренитися до заморозків і весною вже квітнути. Так от, тюльпани, якщо ви хочете купляти собі якісь тюльпани, нарциси, крокуси, і у вас сад в якомусь одному стилі, ви можете вибирати, наприклад, суто білий тюльпан або суто рожевий тюльпан. Рожевий тюльпан, рожевий, там брати аліум, крокуси блакитно, якісь там. І так само, якщо ви хочете білий, так само є білі гіацинти, нарциси, крокуси. Ем, ви можете його продовжувати в себе і розбавляти не тільки білим або біло з голубим, біло-рожевий. Якось його комбінувати, тоді воно, коли ви дублюєте два кольори, воно дуже гарно виглядає. Прям, прям дуже гарно. Коли мікс кольорів дуже сильно такий е, картатий е, квітник, е, воно не завжди е, довго ти можеш цим любуватися. Ось коли заходять гості, то вони можуть сказати: вау, е, як багато кольорів, вау, як е, класно. Але е, самому е, в таких кольорах дуже не, <laughs> дуже не, ну, довго, можливо, і недобре. Е, хочу вам сказати, що поєднання кольорів може бути загалом різне. Але старайтеся, якщо ви така експресивна людина, вам, можливо, і захочеться різних кольорів. В ландшафтників халепа, тому що вони комусь, я, наприклад, для мене не проблема комусь створити одно-двохколірний квітник, і щоб люди ним любувалися. Але для мене, у мене є свої любимчики, які мені, яких мені складно е, не пройти, не вмістити в себе. Тому в мене появляються Туя, наприклад, Forever, яка, <laughs> яка жовта. Ну, от, от так. І тому, якщо у вас є якісь свої любимчики, використовуйте або підкреслюйте, доповнюйте е, ті кольори, які вже у вас є. Або старайтеся їх розбавити якимось кольором. Розбавляти дуже легко і класно розбавляється білим кольором. Е, тобто ви можете, якщо у вас багато кольорів, розбавляйте собі всю свою композицію білим кольором. Білий колір, він класно підходить під фон і дуже гарно в поєднанні із різними кольорами. Він дуже гарно підсвічує кольори. Тому спробуйте, спробуйте додати білого у ваш сад, і ви побачите, наскільки це вау підкреслює той колір або доповнює той колір, який у вас є. Білий дуже-дуже класний, його потрібно, ну, добре мати в себе на території, але знову ж таки, коли білий відцвітає, <laughs> він такий собі. Тому, ем, тому майте на увазі. Вот. Але білий сад, він просто фантастичний. Спробуйте, спробуйте поєднати кольори і, знаєте, така помилка людей, коли люди садять, їм десь дали якусь рослинку, вони десь взяли і думають, а хай буде, я її потім десь притусую. Насправді це дуже погана ідея, тому що якщо у вас вже є якийсь задум, і ви оце десь втиснете, то воно вже <laughs> потім зіпсує всю вашу картинку. Якось е, намагайтеся зорганізувати по кольору, що у вас є. Е, Ви маєте можливість зараз осінню подумати про кольори і подбати про своє весняне забарвлення свого саду, тому що е, зараз от, власне, відкрилися платформи із цибульковими різними, тому ви можете подумати про е, той сад, той колір весни, який ви хочете бачити. Ну, ось так, я е, закриваю корою свої е, цибулькові, е, тому що з ними дуже багато-дуже багато роботи, коли вони відкри-, коли земля відкрита, звісно. Е, найкраща кора, е, звичайно, модрини, але якщо у вас є сосна, е, не використовуйте і її. Це загалом дуже нормально, тому що будь-як прикри-, будь, ну, чим прикритий ґрунт краще, ніж не прикритий, тому що в прикритому ґрунті рослини відчувають себе краще, і земля менше засівається різними бур'янами.
Ось так на сьогодні. На сьогодні про те, що е, якщо ви хочете вибирати колір для весни і колір для саду, це саме час. Е, саме час посидіти на платформах, подивитися. Ну і, звісно, звісно, зараз е, час плодових дерев. Якщо е, ви маєте можливість або маєте бажання придбати ще якесь плодове дерево, е, дивіться на смак, якості цього дерева, на якій, е, на якій прививці воно привите, чи воно буде велике, чи воно буде таке, е, читайте достеменно, щоб дерево не вигнало вам дуже велике, е, якщо воно вам не потрібне таке велике. Ну і насолоджуйтеся садом. Е, Думаю, думаю, що на наступний тиждень включу прямі ефіри для того, щоб хто хоче підключитися або задавати питання по своєму саду, я буду відповідати людям. І таким чином хочу їх вести кожного тижня для того, щоб якось структурувати, допомогти вам структурувати саме ваші сади, не говорити про загальні речі, а допомагати саме вам. І, і за я для того і відкривала це, цей канал, тому думаю, що на наступний тиждень введу кожного тижня в якийсь день по можливості прямий ефір. Якщо хтось з нього підключиться, доєднається або буде давати запитання, я буду рада. Не буде, то тоді я підготую тему, по якій буду говорити, і принаймні проведу час, якщо не з кимось, то хоча б з собою поновлю свої якісь знання з дизайну. Ось так, друзі. До зустрічі!